Лабораторію наукового фонду колекція Крими буде доповідати Олександр Васильович. Я розповім сьогодні про потічні наші справи ділу. У відділі працюють два доктори біологічних наук, вісім кандидатів наук, один науковий співробітник і два провідних інженери без ступенів, що вивчають прямокрилих твердокрилих пускових. Та докриних команд. Починаючи з 2016 року, відділ виконує одну нову тему, яку упав на Україні, наталізації та ідентифікації. Далі ви бачите за текстом. Співробітники лабораторії наукових фондових колекцій, що увійшла до складу відділу влітку 2016 року, виконують окрему наукову тему. Крім того, Нашою темою беруть участь також консультант при адміністрації Інституту зоології Член-Корна Францеєвич Леонід Іванович, співробітники інших лабораторій та відділів Віталій Володимирович Кабурка та Северин Валерійович Корнієв та позаштатно старший викладач Нубіп Бабицький. Основним напрямком досліджень за темою є розробка фундаментальних проблем фауністики, філогенетичної систематики, морфології та екології комах України та суміжних територій а також прикладні аспекти діагностики шкідливих, маловивчених та зникаючих видів, крім паразитичних та хижих квартично крилих комах ентомофагів. Основною метою дослідження є всебічне вивчення видового різноманіття малодосліджених груп комах та шляхів формування ентомокомплексів в природних екосистемах та герценої. Етап 2016-2019 року аналіз фауністичних та морфологічних даних за фондовими колекційними матеріалами та літературними джерелами, описи маловивчених таксонів, польові та камеральні дослідження. В результаті, значить, за першим розділом, я спробую скористатися, так, за першим розділом. Базальні таксони в родині пірготиди, філогенез, таксономічне положення, поширення та хазяйно-паразитичні паразитні зв'язки, яку виконую я. А, значить, на основі аналізу колекційних матеріалів Інституту зоології та іноземних музеїв визначено таксономічну приналежність низки базальних таксонів мух пірготид. Вивчено досі низку досі невідомих морфологічних структур. Та зроблено цифрові фото, проведено таксономічні ревізії та опубліковано дві статті, у яких встановлено одну нову трибу, два нові види, відновлено з синонімії одного трибу, одну підтрибу, встановлено п'ять родових, п'ять видових синонімів та 10 нових комбінацій. Якщо ви пригадуєте, дехто закидав ентомологам, що вони постійно описують нові види і нічого не закривають, так от в цьому разі нам прийшлося закрити досить багато старих таксонів, саме закрити. В тому числі рід під назвою Корнієвія. Значить, Крім того, позаплатом. Обліковано дві статті та дві замітки, здано до другу, чотири статті в Зоотакси про муху України та Іраку за результатами експедиції 14-16 років. Вперше зафіксовано інвазію, інвазію двох шкідливих видів плодових мух динною та Унабієвої. У материковій частині України в Херсоні. Здійснено один експедиційний виїзд в Дністровський каньйон і вперше за 150 років з часу переопису, з часу опису на теренах України в типовій місцевості знайдено червонокнижний вид урофора Дзідушицький. Це, це його типова місцевість. І це вперше знайдена його формова рослина. Зроблено три радіопередачі на радіо Голос Києва Культура та вісті з розповідями про це сенсаційне перевідкриття червонокнижного виду, що вважався зниклим, та про сучасний стан антомонічної науки України. Надано 24 рецензії на рукописи статті Тощо. Вийшло номером, крім того, 4 номери української ентомофауністики, який ми видаємо разом, готуємо до видаємо разом Олексій Максимовичу Трок. Другий розділ кінематика та різноманітність моторних програм для ніг у двокривних. Леонід Іванович Францевич, виконавець. Об'єкт досліджень була цього року муха-бджоловитка. Тут ми бачимо ілюстрації з зроблених з паралельно зроблених аналогічних. Публікацій за каліфорою і за дрозофілами. Для розробки кількісних методів аналізу обрано складні акти чистки, де взаємодіють кілька ніг. Розроблено програму обрахунку координації суглобів чи суглобових кутів з графічним виводом обрахунку кореляційних функцій. Головна мета сегментації реєстрації для виявлення періодичності. Вивчено деформації ніг під час екстрикації у муги каліфа з наступним пасивним виправленням. Явище, що його раніше не спостерігали для вивчення його поширення серед інших двох або в інших рядах, кома було встановлено. Показано також, що на тудовому шовкопряді. Деформації відсутні, а у діозофіли практично ототожні з такими у каліфри. Крім того, у серпні-вересні брав Іванович участь в роботі малої робочої групи для розробку проєкту стратегії подолання наслідків Чорнобильської катастрофи для відродження території, що зазнали регіонів. Наступний розділ Молі блютеліди Арктики. Злата Сергіївна Гершензон та Валентина Анатолійна Кожевникова. Тут вперше було складено таблицю розподілу видів лютеліт за фауністичними регіонами світу. У загальному відомості про сучасний таксономічний склад досліджених молів, молів в межах поле Арктики, здійснено аналіз морфобіологічних ознак і з метою визначення колекційних екземплярів, підродин і подами у Розроблено чор чорнову версію таблиці для визначення. Рудівмольні плютеїд, фауни колеації. Відзначено два, два види вперше для фауни України, один для фауни Росії, один для фауни Монголії. Опубліковано одну статтю після поздоволення. Наступний розділ «Комахи у це початок фауни за яйцями, гусеницями та лялечками на туда, виконавець Ірина Васильівна Дудинська. Тут опрацьовано літературні джерела. Для систематичної частини монографії написано 39 родових та 20 родових нарисів родини чубаток в систематичну частину. Родові нариси виходять далеко за межі України, написані в обсязі всієї полеактики. Написано морфологічну характеристику яєць-чубаток в загальної частини монографії, тож підготовлено великий ілюстративний матеріал 156. Цифрових макрофотографій яєць за допомогою СЕМ. У першій літературі створена оригінальна таблиця визначення родів та пару видів прочупаток України та на настаті яєць. Результати роботи ввійшли з даних до другого року двох статей у пісник зоології та зоотаксу. П'ятий розділ мухи -стрічкокрилки, стрічкокрилки роду Еукзеста та близьких родів світової фауни. Таксономічна ревізія визначних шкідливих та інвазивних видів, виконавець Олена Петрівника. Визначено та занесено до базних даних наявні матеріали, зроблено детальні фото та рисунки 24 видів. Перше, встановлено, що структури гіпантрія відрізняють види комплексу Комплекс родів близьких до екзеста від інших двох видів. Зроблено 74 мікрофону. Встановлено подальше розширення ареалу інвазивного виду Калопістромія Аннулікас, який був завезений з Сполучених Штатів або Канади, імовірно. Тепер він відомий уже. Угорщині і, можливо, його подальше просунення також фауну України. Опубліковано також дві замітки та підготовлено до рукописи двох статей з роду пророду За шостим розділом жуки Довгоносики три а галептіні тощо. Фауни України, який виконує Віталій Юрійович Назаренко та Юлія Станіславівна Васильєва, проаналізовано фауністичні та морфологічні дані за фондовими колекційними матеріалами та літературними джерелами, встановлено, що у Фауні України два види на калітіні, тощо встановлено склад. Протягом року проведено спостереження та збори допоноси Київській та Херсонській області поповнено систематично форму колекції більш ніж 100 екземплярами до норських подібних жуків. Опубліковано одну статтю, один тези та підготовлено рухомисть статті у співаторській. Поза плану наданих консультації та визначено матеріал сфотографовано та визначено більше 20 об'єктів Рівненської бурштину. Розділ рідкісні та вимираючі лоскокрилі фауни України Ігор Георгійович Ключ. Опрацьовано літературні джерела, та проведено порівняння стану змін білізноманіття лоскокрилих фаун України та деяких європейських країн, зокрема Польщі та Чехії. Були зібрані польові матеріали у деяких регіонах лісової зони України. Встановлено подальше розширення ареалів деяких видів лускокрилих Середземноморського походження на північ за останні 6-10 років, що може свідчити про, можливий, про вплив глобального потепління на лепідоптерфагу України. Стрімко продовжується деградація біорізноманіття України на території. Е, на Насамперед через, надугу, через господарську діяльність, масове порушення природоохоронних законів, тотальні рубки лісів, масове розорювання схилів, ярів, випалювання травостою. Тересування ярів тощо висунуто припущення, що у теперішній час біля 50-60 усіх видів фауни України знаходяться в несприятливих умовах розвитку і мають тенденції до скорочення своєї чисельності. Деякі з них можуть зникнути з фауни України в найближчі роки. Один від цієї групи поліалматус або агродієтус дамон з лиценіда. Він на сьогоднішній день вже зник з фауни України декілька років тому, ймовірно, наслідок перевагу випасу худоби. Крім того, Ігор Георгійович, як експерт-акентомолог, експерт, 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 брав активну участь у двох міжнародних семінарах: Emerald Network by Geographical Seminar в травні цього року в Молдові та у вересні в Києві. Крім того, Позапланово це просто, просто от зараз Ігор Георгійович може вам просто продемонструвати чудову книжку, яка вийшла за його співавторством. Практично це був доопрацьований рукопис Федорівни, Вибачте, будь ласка, доопрацьований рукопис Зої Федорівни Ключко, ноктоїдні, тобто, тобто Совки Киргизстана», чудова книжка, гарно ілюстрована з великою кількістю мап. Всередині вона була доопрацьована колективом авторів, серед яких також Ігор Георгійович. Сьогодні вона у нас з'явилася, я думаю, що вона увійде до річного звіту. Наступний розділ мухи сигнальниці фауни Полеарктики. Поширення та сучасний таксономічний склад. Тут виконавець Григорій Владленович Попов Тут також. Северин Валерійович Корнієвий як співвиконавець. Тут було визначено колекційні матеріали мук-сигнальниць роду Платицького з колекції Інституту зоології та музею природи Харківського національного університету. Складено анотований список видів, започатковано окремо вперше окрему колекцію мук-сигнальниць відділі ентомології, яка зараз налічує. Біля 700 екземплярів, переважно з Європи, Західної та Центральної Азії, Африки, Австралії, Океанії. Також на хмарному диску було створено на хмарному диску було створено повну бібліотеку літературних джерел по цій групі для загального доступу. Зроблено одну доповідь в Ужгороді на конференції «Проблеми сучасної технології і позаплатам. Опрацьовано матеріали по серфідах Афганістану, зібраних українськими експедиціями Плюща. Вперше для цієї країни зареєстровано три роди та шість видів. Один вид зараз описано як новий, опубліковано одну замітку та подано до друку одну статтю. Крім того, проаналізовано нові дані перше про двокрилих шкідників цибулинних рослин з роду Нарелія. Вперше, зокрема, один з видів вперше визначено як фітофаг на восьми видах червонокнижного роду підсніжник Галантус. Це Нореле Тіпулярія, який вперше відзначено з хауни України, Грузії, Азербайджану та півдня Європейської Росії. Отримано численні дані про біологію цього виду, хорологію, морфологічну можливість тощо. Крім того, Северин Валерійович Корнієв вперше для фауни України зазначив шість видів мухосетниць роду Тефрітіс, синонімізував чотири номінальні види і один вилучив зі складу роду. Також було складено чек-лист Тефрітісів Фауни України, тримало відомі види, зазначені в вперше середнього сходу. І, крім того, чотири види мінуючих оседниць три тефлітіні вперше знайде фауни. Так, далі. Віталій Володимирович Кавурка виконував розділ Листовійки Триби Кохеління ліпідоптера тертріциди, Фауни України. тут було опрацьовано літературні відомості про представників Триби Кохіліні і матеріали колекції України. Складено попередній анотований список, що містить 102 види, три з яких вперше відзначено у Фауні України. Крім того, вперше в Україні знайдено ще 18 видів листовіїв з інших груп. Досліджено таксономічний склад кохілів та їхні трофічні зв'язки, фенологію, біотопічний та соціальний розподіл, морфологічні і діагностичні ознаки імаго та примагінальних стадій розвитку листовіїв трибокохілів і створено систематичну колекцію листових похилів. За результатами опубліковано двоє тестів, підготовлено до друку, одну статтю. Тут я просто хочу зауважити, що оскільки ми виконуємо перший рік цієї теми, більшість статей, все ж таки, за цією тематикою, було подано до друку. Якщо у нас є публікації, то з тільки вони за новою темою, більшість все ж таки знаходяться зараз вже подано до друку. Наступний розділ, який веде, Олексій Валеріанович Прохоров, жуки Златки, зони мішаних лісів, степу та лісостепу України. Тут було опрацьовано літературні джерела та колекційні матеріали, вперше описано личинку златки, Агріліус Атікус Кроатікус та зроблено мікрофотографії. Проведено збір матеріалу Київській та Житомирській області, тож нові дані внесено в анотований список жуків злату, зони мішаних лісів, лісостепу та степу. Перше зареєстровано суттєве розширення ареалів деяких видів на північ із Херсонської області. Вперше для фауни України знайдено златку меланофільну співробітку. Зараз розпочато складання електронного каталогу колекцій, що була поставлена за весь період досліджень і складається з п'яти під родин 24 три. 84 родів, більше 50, 570 видів і більше 5 тисяч екземплярів. Як позапланову роботу Олексій Васильович поставив ваучерну колекцію МОК Серфіт <кій> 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 за допомогою також Григорія Владленовича Попова, яка налічує 4 підродини, 143, 71 рід і понад тисячу екземплярів. Також складено електронний каталог колекції у форматі Excel і складено попередні списки серфіди України та Київської області, зокрема. Крім того, Олексій Валеріанович цього року випустив як випускаючи редактор чотири випуски журналу Українська ентомофороністика. Далі, значить, у нас наступний розділ. Короткобусь прямокрилі. Українських Карпат та Кримських гір виконавець Тарас Ірович Пушкар проведено аналіз літературних джерел тощо. Кілька експедиційних виїздів на південь України, Північний Кавказ, Казахстан, всього 5 експедиційних виїздів. Також проводилось вивчення особливостей поведінки та життєвих циклів окремих видів короткопуску окремих. І поза планом з'ясовано поширення, поширення богомола і родуля Транскавказіка, який з'явився на півдні материкової України. Опубліковані одні тези до 4 статті. Жухіподаєвці полісі та лісостепу України Роберт Євгенович Кирбашиєв. Опрацьовано літературні відомості, то що за результатами цих досліджень складено прототип анотованого списку видів фауни України. За розділом 13-м комарі зціаліди Правобережного Полісся та лісостепу України виконавець Андрій Ігорович Бабицький, старший викладач на НУ, опрацьовано також літературні дані, проведено збор матеріалів в Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській та інших областях України. І... Складено попередній список видів родини з ціарі Фауни України, що зараз налічує 72 види з 18 родів. Вперше для України зазначено 4 види та 1 рід для, вибачте, для семи видів. Для семи видів виявлено нові локалітети. Опубліковано троє тез подано до другу одну студію. Нарешті 14-й розділ останній розробка наукових принципів та прототипів для створення онлайн-чек-листа по МАГФАУ до України. Тут працює е більше половини відділу ентомології на цій темі, і наразі побудовано прототип реляційної бази даних акцент, який е зараз відлагоджується. Е е ми маємо на сьогоднішній день у. Списку, як ви бачите, у списку видів Фауни України, і він далеко не повний, там практично немає зараз бджолини, ОС та багатьох інших груп. Зараз ми маємо понад 15 тисяч записів тільки з видового складу. Так, ми плануємо далі. Далі ми плануємо співробітництво і роботу практично з усіма провідними ентомологами, які працюють з фауною України для створення найбільш повного такого такої електронної бази даних. І надалі ми плануємо перевести все це в MySQL формат і зробити php сайт, який можна було б до якого б долучатися онлайн. Координації наукової діяльності, значить, так, да, виконання програмно-цільової та конкурсної тематики. Георгій Владленович Попов брав участь в національному конкурсі проєктів «The Query Life Award 2016 від гайдельберг Cement Україна» разом з співробітниками інституту еволюційної екології Прохорової та Агурової. Їхній проєкт отримав. На цьому конкурсі друге місце і нагородження відбулося 2 грудня 2016 року членами журі національного конкурсу в місті Дніпро. Роботу було проведено в 2015 2016 роках. Більшу частину взяв на себе в 2016 році цієї роботи на себе взяв саме Георгій Григорій Владленович. І крім того, в цій роботі брала участь. Ще науковий співробітник відділу акарології Олександра Сергійовна Шевченко, яка під визначила ґрунтову мезофону скар'єру. Координацію наукової діяльності я тут не буду зупинятися, оскільки це прозвучало в тексті. Всі добре знають, що ентомологи саме, саме координують. І нарешті конференції, семінари, з'їзди. Найголовнішою подією було, було була робота підготовленого. Ентомологічними відділами інституту першої четвертої міжнародної науково-практичної конференції в Ужгороді проблеми сучасної ентомології на базі Ужгородського національного університету. Там брали участь біля половини учасників, учасників е, нашого, е, складу нашого відділу. Було підготовлено цілий е, мною і Олексієм Валер'яновичем було підготовлено е практично всі тези цієї конференції. Видавнича діяльність це 15 статей, 9 у журналах, що входять до бази Thomson Reuters, 17 тез органістичних заміток, 3 статті в з зімпах факторів «Зоотакси», робот, structure and development. Про міжнародне наукове та науково спів... технічне співробітництво я зараз опущу вже для краткості. Кадри я загалом згадав, і я думаю, що Олександр Васильович, коли буде розповідати про свою частину, він розповість цілком про проблеми, які пов'язані зараз з нашими з проблемами наших колекцій, нам також зараз не вистачає, як і в як і лабораторії фондової колекції, нам не вистачає ентомологічних шах, ми не маємо вже куди ставити наш матеріал, і нам потрібен, конче потрібен розривна камера. Олександр Васильович про це нам розповість. А я на цьому з вашу розповідаю, закінчу. описується велика кількість нових видів, виглядів ревізій це роблять переважно співробітники великих музеїв. Вони займаються цими ревізіями. На наше щастя, наші співробітники. Також все ще мають, поки що мають таку можливість працювати з великими колекційними матеріалами, правда, за рахунок іноземних, невеликих музейних фондів, грантів, але, але мають таку можливість і за рахунок цю роботу року. Також це є проблема, це є проблема експедиції експедиції. Якщо росіяни досі, досі їздять наприкінці року, коли їм вивалюють. Під зав'язку року вивалюють велику кількість грошей для того, щоб вони могли полетіти на Далекий Схід або у В'єтнам, ми на великий жаль їздимо в своїх поштах і у відпустку. Ще питання? Прошу, Дякую. скажіть. Будь ласка, там наприкінці цієї ради буде розглядатись питання інноваційних проєктів. От як ви бачите можливість участі вашого відділу в якихось інноваційних проєктах? наш штат. Таких я прибрав участь по але так, щоб це вже цілий відділ в цьому. Це в тому числі, щоб вирішити питання, які ви порушуєте. морозильні камери, ентомологічні шахи і так далі. Я, е, я думаю, що це питання кон'юнктури української. А Ви знаєте, яка це кон'юнктура? Ну, Дуже добре. Ви знаєте, яка це кон'юнктура. Давайте не будемо кривити душею на цю кон'юнктуру. Ця кон'юнктура не має жодного відношення до фундаментальної науки. Можна щось робити, але є методи, якими можна здобути ці гроші, не, не лягаючи під, під, під певні такі, такі кон'юнктурні, нібито інноваційні речі. Але загальна тенденція в академії інститут має заробляти не менше 40% від державного фінансування. Є ж такий інститут хотіть в Акадії.